Hi guys, це канал А Я говорила. Мене звати Марина і я єврофанка. Тож давайте говорити про Євробачення 2023. Я вже зробила декілька відео про учасників цього року. Хто не бачив, запрошую до перегляду. А сьогодні давайте поговоримо про найяскравіші жіночі заявки. Почнемо з Норвегії. Ця дівчина наробила вже багато шуму, вона одна з фавориток єврофанів. На даний момент займає шосте місце у рейтингу букмекерів. І навіть мені у коментарях багато хто писав, що буде вболівати саме за неї. Тож давайте розбирати, що у ній такого особливого.
Her name is she, Queen of the Kings, the one is the best, spirit the wind.
Представляти Норвегію цього року буде Alessandra з піснею Queen of Kings, тобто Королева королів. Пісня про певну прекрасну королеву, яка має ворожий вигляд, проте добре, тепле серце. І вона воїн, і вона усіх переможе. Великий акцент зроблений на тому, що мова йде саме про неї, про жінку, тобто her name is she, Queen of the Kings, тобто не про якогось уявного воїна, а саме про жінку. У тексті пісні немає якоїсь драматургії, немає якоїсь історії, яка відбувається з цією героїнею, а просто її опис, як особистості. Якщо подивитись на це з точки зору того, що у кожної пісні, яка претендує на перемогу або успіх на Євробаченні, має бути якийсь сенс, якийсь посил, то тут можна приплести, звісно, фемінізм. Тобто віра в незламну, непереможну жіночу силу, яка настільки могутня, що здатна перемогти всіх і все. І керувати всіма королями цього світу. Чи вкладали автори цей сенс реально, ми не знаємо, але можемо приплести актуальний контекст. Найбільший акцент у цій заявці робиться, звісно, не на текст пісні, а на образ співачки. Ми бачимо таку типу Ксену, принцесу воїна, яка, однак, виросла і стала тепер королевою воїном. То чому ж Норвегію вважають однією з претенденток на топ цього року? Яскравий образ, який запам'ятовується і виділяє Алесандру з усіх жіночих заявок цього року. Звісно, і пісня, і образ не могли б існувати без такого казкового вайбу. Співачка ніби вийшла до нас з казки, з якогось епічного діснеївського фільму про могутню володарку. Вайб є, і він тут доволі влучний, тому що глядачу це запам'ятовується. Плюс і сама пісня запам'ятовується, її можна наспівати, у неї є хук, і вона засідає в голові і крутиться у тебе в голові потім ще весь день. Ну і звісно, у співачки дуже такий потужний, сильний, чистий голос. Про те, що місяць тому Норвегія була у рейтингу букмекерів на четвертому місці, а зараз деякі інші учасники вже її обійшли і трошки скинули нижче. З чим це пов'язано? Завдяки своїй епічності та легкому зрозумілому тексті, щойно пісня вийшла, А вона одразу залетіла у Тіктоці. Місяць тому дуже багато дівчат накладали цю пісню на свої відео як вайб такої жіночої сили, могутності, незламності. Проте з часом ця пісня вже стала всім, скажімо, такою рідною, знайомою. А от нові заявки почали привертати більше уваги. З одного боку, у сучасному світі це доволі така вигідна ідея завірусити свою пісню у Тіктоці, аби більше людей її почули. І потім, коли вони будуть дивитись Євробачення, вони будуть чути щось знайоме, і саме це буде для них виділятися, і за це вони захочуть проголосувати, бо вже десь я це чула. Проте це так само і великий ризик, адже це позбавляє можливості створити оцей вау-ефект на сцені. Бо коли тебе вже всі знають, здивувати важко. Тож, не дивлячись на усі переваги цієї пісні, цієї заявки, я допускаю, що у фіналі вона може зайняти нижче місце, ніж її прогнозують. Ну і, звісно, не забуваємо про те, що на Євробаченні дуже важливо, який буде номер. А номер, який ми бачили у фіналі нацвідбору Норвегії, ну він, м'яко кажучи, ніякий. Коли є така серйозна претензійність, заявка на епічність, яскравий образ, то і номер має бути відповідний. Якщо ти королева, то і твій виступ має бути з королевським розмахом. Ми бачимо костюм героїні, гра світла і танцівниці на задньому фоні. Цього замало. У даному випадку цього замало. Звісно, бувають такі заявки на Євробаченні, коли взагалі ніякого номеру не потрібно. Ну, наприклад, згадаємо Дункана Лоуренса, який просто сидів за роялем, і там була гарний бекграунд, гарне світло. В принципі, для ліричної балади чуттєвої нічого більше не потрібно, аби створити необхідну атмосферу, і глядач захопився і поринув у те, що відбувається на сцені. Але тут інший випадок. Епічна пісня, епічний образ героїні. Це вимагає розмаху. Тут як мінімум має бути якийсь бекграунд казковий, а поки що ми нічого такого не бачимо. Тож мій вирок, заявка дійсно цікава. Я знаю, що вона багатьом подобається. Вона вам, напевно, подобається, бо ви вже десь її чули, вона вам запам'яталася, ви вважаєте цю пісню якоюсь рідною своєю. Також дійсно вона крута співачка. Дійсно, ця пісня виділяється з усіх, тому що казкового вайбу більше, ну, є там одна у Ісландії, але там інший настрій. Тому пісня цікава, виділяється, запам'ятовується, але пісня не дивує, бо ми її вже чули. І навіть ті, хто будуть дивитись Євробачення вперше, є велика ймовірність, що десь вони вже її чули раніше. І якщо номер буде таким же, як на нацвідборі, Норвегія має всі шанси, ну, випустити глядача і не зайняти високе місце. Навіть те шосте, яке її на даний момент прогнозують. Її спокійно можуть обійти ті, хто створить якісь цікаві, несподівані заявки, які глядач не очікує побачити. Тобто вони створять цей вау-ефект і спокійно її обійдуть. Хоча журі, я думаю, за неї будуть голосувати. Тож я поки що великих якихось успіхів від Норвегії цього року не очікую. Але побачимо, все буде залежати від номера. Це мій вирок. Напишіть у коментарях, будь ласка, як вам, чи подобається вам Норвегія, яке місце ви бачите для неї у фіналі, і, можливо, ви хочете, аби вона перемогла. Переходимо до другої яскравої жіночої заявки від Арменії. Ще одна красуня брюнетка, яку так, власне, і потрібно називати брюнет.
I decide to be cool, too cool, look cool.
It's like a vision, but I got some other better plans. I wanna scream and shout.
На даний момент, коли я знімаю це відео, Арменія на 12-му місці у рейтингу букмекерів. Це не топ, але непогано. У цієї заявки так само є і свої плюси і мінуси. Почнемо з плюсів. Ну, перше, що кидається в очі, це, звісно, те, що дівчина дуже красива. Я взагалі помітила, от у мене є така, знаєте, статистика, <laughs> відслідкувала я, що найкрасивіші дівчата щороку на Євробаченні від Азербайджану та Арменії. Організатори нацвідбору Арменії вирішили цього року не посилати якусь імениту артистку, як, наприклад, всі ми пам'ятаємо Івету Мукучану,
It's taking over me.
а обрати молодого виконавця, аби дати йому шанс проявити себе і показати. Ну і от нашій брюнет усього 22 роки, але вона доволі артистична і має гарний вокал. Арменія завжди представляє гарні кліпи, якісні, дорогі кліпи, і часто у рейтингу букмекерів до виступу вони значно вище, ніж потім опиняються, тому що кліпи у них, ну, як правило, краще за самі виступи. І спочатку від них очікують багато, а потім очікування не виправдовуються. Пісня називається Future Lover, тобто коханий з майбутнього, майбутній коханий. Починається пісня як гарна балада. Ми бачимо красиву дівчину на однотонному фоні, красивому, а все так заворожуюче, і ми поринаємо всю цю атмосферу балади і вже починаємо співпереживати героїні. В цій частині пісні вона співає про те, що мріє знайти своє кохання, мріє знайти людину, яка просто буде її любити, просто і, не знаю, займатися з нею простими речами, такими як ходити по кафе. І що для цього вона вирішила бути хорошою, робити добрі вчинки і гарно виглядати. Для того, аби знайти кохання. А потім Арменія робить той самий вау-ефект, про який я кажу. Музика різко змінюється в якийсь момент, і змінюється вся атмосфера кліпу, змінюється все. І ми чуємо репчик, такий агресивний жіночий реп.
I wanna scream and shout. My heart caught in chains.
Змінюється настрій виконавиці. Спочатку вона була плавна, жіночна, тут вона вже має такі різкі рухи, вона більш агресивна, в неї змінюється міміка. Обличчя вже не описує мрію про кохання, воно описує якусь агресію. І тут вже відчувається настрій напруження і тривоги. Так само змінюється і текст. Вона починає співати про те, що її серце у кайданах, що у неї холодні руки, що вона як вулкан готова вибухнути, що у неї є панічні атаки, що її огортає біль. І вона прям молиться, аби це змінилось. Також у тексті є вставка арменською мовою про те, що ми далеко один від одного і від цього нам погано. Тобто, якщо шукати глибокий сенс у цій пісні, звісно, його там може і не бути, але <laughs> то, можливо, мова йде про те, що дівчина втомилась чекати кохання, настільки втомилась, що їй це вже фізично важко. Важко бути одній, у неї дуже складний емоційний стан, психологічний стан. І вона вже готова на все, аби знайти того, хто її покохає і витягне з цього депресивного стану. З точки зору психології, дуже дивна і нездорова історія, Шукати якусь людину, аби вона тебе врятувала від твоїх психологічних станів і бути готовою на все заради того, аби хтось у тебе закохався, але не про це. Можливо, звісно, автори такий сенс глибокий не закладали, а просто хотіли передати нам оцю емоцію людини, яка страждає від відсутності кохання у житті. Тож, про що пісня ми з вами зрозуміли, тепер давайте поговоримо про те, які шанси у Арменії зайняти хороше місце у фіналі. З плюсів пісня дивує, той самий вау-ефект, про який я кажу, він тут присутній. Різкий перехід із заворожуючої балади на агресивний реп, він дійсно сприймається спочатку як вау, це дивує, це неочікувано. Глядач буде вражений. Але є й мінуси. Цю пісню важко сприймати. Поєднання музичних стилей не завжди добре, тому що бувають випадки, коли через такі різкі зміни пісня втрачає мелодію. От якщо ви дивились мої попередні огляди, ви пам'ятаєте, що я говорила, що багато пісень цього року взагалі не мають мелодії. Ну, тобто я маю на увазі, що збитий ритм, збита мелодія, ти не розумієш під цю пісню танцювати чи плакати. От Арменія – це саме той випадок. Це важко сприймати, тому що на початку ти вже готовий співпереживати під баладу, ти там, не знаю, наприклад, береш свою дівчину, починаєш з нею танцювати під цю пісню, а потім різко врубається реп, і ти такий: так, стоп, а що мені тепер робити під цю пісню? Ти під неї не потанцюєш, не підспіваєш, її просто важко сприймати. Вона мішано. Це деструктивно впливає на сприйняття глядачем. Щойно ми налаштувались на ніжний емоційний стан, нас різко обливають холодною водою, змушують з цього стану винирнути, і ми не розуміємо, як нам сприймати це далі. Тобто глядач, який дивиться шоу на музичному якомусь проєкті, він повинен відчувати якісь емоції, неважливо які, але вони мають бути і мають бути сильними. Або я танцюю, радію, насолоджуюсь життям, або я заворожуюсь якоюсь магічною атмосферою, казкою, в мене йдуть мурахи по шкірі. А тут незрозуміло, я не можу робити ні те, ні інше. І в мене це викликає якесь здивування, але воно деструктивне, воно не позитивне. Натомість ця друга частина пісні, вона змушує глядача опинитися у атмосфері напруги, тривоги, якогось навіть стресу, я б сказала. Глядач не повинен стресувати. Він повинен насолоджуватися, розумієте? Це може бути мінорно, може бути мажорно, але це повинно приносити приємні емоції. Я не повинна, дивлячись розважальне шоу, відчувати, що на мене тиснуть, розумієте? Це викликає відторгнення внутрішнього психологічного глядача. Тож, якщо на одну чашу вагів покласти оцей вау-ефект, який створює пісня, це плюс, а на другу покласти оцю напружену атмосферу, в яку ми занурюємося, цей мінус, на жаль, переважає. Ну і, звісно, багато буде залежати від номеру. У кліпі ми бачимо дуже багато претензійності, такого пафосу. Тут навіть є оркестр, який незрозуміло навіщо потрібен за такої атмосфери. У поєднанні з таким вайбом і з репчиком агресивним він виглядає недоречно, незрозуміло навіщо він там. Типу для того, аби музика була красивіша, ну <laughs> ми красиву музику і так почуємо. Це недоречний символ у кліпі, у постановці. Це все перенавантажує. І це не плюс в даному випадку. І тому гарний номер може, в принципі, витягнути цю заявку, але я не думаю, мені здається, Арменія цього року дуже сильно ризикує.
Глядач може це не сприйняти. У нього це може викликати відторгнення, оця напруга, і глядач просто не проголосує. Тому я не тільки не прогнозую її місце у топі, я навіть не впевнена, що вона вийде у фінал. Вона вийде у фінал тільки у тому випадку, якщо буде гарний номер і оцей ефект вау зможе переважити оці ваги, да, переважити оцю напругу, яку ми відчуваємо далі. Але я в цьому сумніваюсь. Нагадую, що у півфіналах цього року голосує тільки глядач. Журі не буде оцінювати красивий номер, класний вокал дівчини. Буде оцінювати глядач. І якщо у глядача це буде викликати неприємні на рівні підсвідомості, глядач же не буде аналізувати, правда? Він просто буде щось відчувати. Якщо це буде йому неприємно, він за це не проголосує. Ну і місце у топі у фіналі, якщо вона пройде, я її також не прогнозую, враховуючи все вище сказане. Це моя думка. Ви напишіть, як вам заявка Арменії. Можливо, вам навпаки подобається і чому. Переходимо до ще однієї молодої красуні Ної Кірел з Ізраїлю з піснею «Unicorn», тобто «Єдиноріг».
I'm gonna stand here like a unicorn, out here on my own.
На даний момент ця дівчина займає 7-ме місце у рейтингу букмекерів, що доволі непогано, і є однією з фавориток єврофанів. Чому? Я зараз прошу усіх повернутися у часі у 2018 рік і згадати, хто там зайняв друге місце у фіналі. Це була Елені Фурейра. Коли вона виклала свою заявку, це був кліп, я взагалі не розуміла, що там людям подобається, якось все так награно, пафосно і нічого цікавого в цьому немає. Але коли вона вийшла на сцену, все змінилось. Вона запалила так, що спекотно було усім, навіть мені. З тих пір щороку на Євробаченні є хоча б одна жіноча заявка, яка намагається піти цим же шляхом і викликати таке ж відчуття вау у глядача. Це красива дівчина, яка співає сучасний танцювальний трек із класним балетом, який дуже так запально, ну, ви знаєте, яскраво просто створює пожежу на сцені, і глядач просто в шоці, в приємному шоці, у кайфі від цього. Минулого року такою була Іспанія. Ми всі пам'ятаємо Шанель, яка так запалила, що навіть я, яка за неї не вболівала, подумала, що це претендент на перемогу. Ну просто енергетика, яка йде від таких артисток, які мають оцей вогонь всередині, вона неймовірна. Цього року цю роль на себе взяв Ізраїль. Стильний танцювальний сучасний радіотрек, під який можна потанцювати. На мій смак, напевно, найкрасивіша дівчина, учасниця цьогорічного Євро. Молода, заряжена, гарно співає з шикарною фігурою і танцює не гірше, ніж минулорічна Шанель з Іспанії. Якщо вона вживу так само непогано співає і їй додати крутий балет запальний, то це може вибухнути. Бо тут більше, в принципі, нічого й не треба з такою піснею. Це зайде, це залетить, глядач Євро таке любить, бо це викликає емоцію свята і отаку приємне здивування на противагу тому, що я говорила про Арменію. Там неприємне здивування, тут приємне. Хоча і тут також є На мій погляд, недоречна претензійність. Тут є також оркестр у кліпі, незрозуміло для чого. І розумієте, з одного боку ми маємо пісеньку про єдинорога, <laughs> да? Ну, тобто вона співає про те, що не треба мене ображати, тому що я буду сильна і все вистою як єдиноріг, бо я така унікальна і особлива, як єдиноріг. Але одразу зрозуміло, що навіть назва «Єдиноріг», вона вже нам показує, що тут якогось глибокого сенсу шукати не треба, бо хто такий єдиноріг? Це казковий дитячий образ із мультиків, ну тобто який тут можна шукати глибокий, серйозний сенс? Да, апріорі не можна. Проте виглядає вона у цьому кліпі як якийсь борець за справедливість. Для чого так багато серйозного? Для чого вона тримає оцей надто серйозний вираз обличчя, якщо сенс такий, що ну просто я класна і ви мене не зламаєте? Ти молода, красива дівчина, яка співає танцювальну пісню, для чого ця претензійність? Тому мій вирок стосовно Ізраїлю. Якщо про Норвегію я казала, що там не вистачає пафосу, <laughs> епосу та претензійності, то тут його забагато і він недоречний. Саме з таким посилом, з такою піснею, да, тут це зайве. Якщо номер не буде претензійним, якщо він буде просто запальним, святковим, якщо буде якраз класний балет, якщо вона гарно співає і танцює вживу, як ці ж яскраві жіночі заявки у минулі роки, як Елені Фурейра, як Шанель з Іспанії минулого року, якщо вона створить такий же вайб, ну це буде мати успіх. Якщо ж вона буде з себе щось вичавлювати, створювати оцю претензійність, бо там у пісні також є моменти, де музика повільна, і вона може в цей момент, не знаю, стояти у великій червоній сукні біля мікрофону і щось з себе вичавлювати, потім вона скидає цю сукню і починає повзати у чорному комбінезоні або взагалі у білизні по підлозі і щось там танцювати. Це вже може бути занадто, бо це не буде виглядати щиро, глядач знову ж таки за це не проголосує. Якщо ні, то, ну не знаю, чим яскравіше буде виступ, тим вище вона буде у фіналі. Чим менше буде пафосу і чим більше буде щирості, тим вище вона буде у фіналі. І може навіть зайде у топ-5. Але, звісно, це не перемога. Напишіть в коментарях, як вам заявка Ізраїлю. The last but not least – Австрія. Дуже яскрава заявка під назвою «Хто такий курво Едгар?» <laughs> Тобто «Who the hell is Edgar?» Ці дівчата одразу злетіли у рейтингу букмекерів до того, як вони представили свою заявку, Австрія десь була внизу, як тільки вони випустили кліп, одразу злетіла. Зараз трошки опустилася, і вони у рейтингу на 8-му місці на даний момент із 37 країн. Теж непогано. Що цікавого у цій заявці? Давайте я вам зараз розкажу. По-перше, сама пісня. Вона легка, вона вайбова, вона якраз таки без оцієї претензійності, <laughs> про яку ми говорили щойно. У ній є хук, оцей по-по-по-по, Едгар Аллан, Едгар Аллан. По-друге, хук тут навіть у танцях. Є таке на Євробаченні, що деякі країни з танцювальними піснями намагаються вкласти у номер якісь Рухи, навіть не у номера, ще раніше, або у виступ на нацвідборі, або у кліпі, якісь характерні рухи танцювальні, дуже прості, які повторюються, глядач їх запам'ятовує, і потім, коли він дивиться Євробачення в себе вдома на дивані, він їх повторює, або там в арені на Євробаченні 100% повторює. Таке вже ми бачили неодноразово. Згадаємо наших друзів-литовців у 2020-му, який не відбувся у 2021-му. Це дуже крута ідея. Чому? Тому що можливість глядачу підтанцювати, повторити оці прості рухи, вони обов'язково мають бути прості, щоб кожен міг повторити, це змушує глядача не просто захопитися атмосферою, а відчути себе її частиною. Ніби я не просто спостерігаю за якимось святом, а я учасник цього свята, учасник цього дійства, учасник перформансу. Це дуже великий плюс, і от у Австрії цього року ми також бачимо такі рухи у кліпі у дівчат, і я впевнена, що вони так само будуть і у номері, і їх також буде повторювати глядач і відчувати себе учасником цього трихвилинного свята. Далі, звісно, саме у випадку цієї пісні не можна не звернути увагу на її текст та сенс. Як ви вже зрозуміли, пісня про Едгара Алана По, відомого письменника. Вірніше про те, що у дівчатах проявився його талант, і нібито у них засів його дух, який через них творить мистецтво, пише тексти, у їхньому випадку пісні. Едгар Алан По – це «Золотий жук», якщо пам'ятаєте. Зараз буде нецікава вставка, вам це не треба знати, але я не можу не розказати. І пам'ятаю, як у школі нам задали завдання написати коротке продовження цього золотого жука, типу, як ви думаєте, чим там все могло закінчитись? І всі написали, ну, там якісь коротенькі на півсторінки текстики, що, типу, у них все вийшло добре. А я, <laughs> мабуть, трохи неправильно зрозуміла задачу, або просто, знаєте, творчості потрібна широта. І коли всі учні зачитували на уроці свої уривки, я сказала, що я відмовляюсь зачитувати, бо у мене вийшла розповідь на зошит 18 сторінок, <laughs> описаний повністю. Я прям створила власний детектив, ото надихнулась. Так що Едгар Алан По, знаєте, вселяється не тільки у дівчат з Австрії співачок. Я тут теж. <laughs> Мабуть, у нього є така схильність, я думаю, у цього автора. Ну от і дівчата надихнулися і співають про те, що його дух вселився в них. Ну і вони дуже цьому раді, бо це принесе їм славу і гроші. Паралельно з цим я хочу сказати, що мені дуже подобається, що у кліпі є драматургія, яка, власне, прив'язана на текст пісні, я це дуже люблю. Спочатку дівчата просто рядові якісь працівниці якоїсь контори, такої олдскульного офісу. Потім, коли у них проявляється оцей дух письменника, вони поступово починають змінюватися. Спочатку вони одягають жакети, зав'язують волосся, а потім у них навіть вуса з'являються. І Відповідно, всі навколо просто неймовірно захоплені їх талантом, а вірніше талантом Едгара Алана По, який в них живе. Сенс і меседж цієї пісні можна трактувати по-різному. Якщо у вас якесь інше буде бачення, ніж те, що я скажу зараз, ви можете про це написати, але я скажу, як я це бачу. Мені здається, тут вкладено той сенс, що якщо ти займаєшся якоюсь творчістю, але обираєш шлях плагіату, тобто повторювати за кимось успішним, аби також отримати успіх, гроші, славу, паразитуєш на чиємусь таланті, повторюєш і копіюєш когось, то, звісно, певний час тобі це може принести успіх. Але потім наші дівчата опиняються у поліції і розуміють, що цей шлях хибний, що він не приніс їм того успіху, на який вони очікували. Тобто мораль, що повторювати за кимось – це хибний шлях. Він може якийсь час тебе підносити, але потім ти зрозумієш, що це неправильно і нечесно. І це нещиро і не мистецтво, бо ти в цей момент не є творцем. І в кінці кліпу дівчата обирають просто бути собою. Вони перевдягаються у жіночі сукні, вони нібито знаходять свій власний стиль, свій шлях. І символічно кидають всю цю історію, знаходять свій шлях, сідають в авто і просто їдуть. І завершенням пісні є слова «At least it pays to be funny». Тобто нехай ми навіть не такі талановиті, як хтой, за ким ми можемо повторювати. Можливо, будучи просто собою, ми не отримуємо той швидкий успіх і ці великі гроші, але ми хоча б веселі, щирі, і це також рано чи пізно принесе нам успіх. Тобто таку доволі серйозну ніби тему підіймають дівчата, але роблять це легко. Легко, вайбово, стильно, без отієї зайвої претензійності, про яку я вам кажу. І саме це підкупає глядача, бо вони виглядають трушно. Знову ж таки, я <laughs> майже у кожному відео вам кажу, що глядач не дурний, він, звісно, не аналізує виступи, як там журі, він там не зважує всі за і проти, чи вона взяла ту ноту чи ні, але він відчуває справжність. Справжнє мистецтво, воно має бути щирим. І коли ти вичавлюєш з себе якусь емоцію, аби, не знаю, змусити глядача тобі повірити, це не працює. Працює тільки, якщо ти щирий, насправді. І тут ми це і бачимо. Звісно, глядач, який почує пісню вперше у півфіналі, вдруге у фіналі, він не буде шукати цей глибокий сенс у тексті, не буде вдумуватися, але він захопиться вайбом. Підспівувати, підтанцьовувати і кайфувати. Ось що буде робити глядач під час перегляду. Тому дівчата, на мій погляд, мають усі шанси отримати місце у топі, у топ-10, а може навіть і у топ-5. Звісно, це не перемога, але це дуже непогано. Єдине, хотілося б, щоб у номері на сцені було відтворення оцього олдскульного образу, можливо, ці ж жакети, можливо, в якийсь момент вони також надягали вуса, але це не обов'язково. І щоб на підтанцьовці у них були також оці дядечки <laughs> такого серйозного віку у піджачках, які раптово, неочікувано для самих себе піддаються оцьому божевіллю і починають підтанцьовувати дівчата.
Тобто відтворити оцю стилістику, оцей вайб, оцей настрій і все. І більше, в принципі, в номері нічого й не треба. Це підкупає. І це виділяє Австрію з усіх заявок цього року. Тому, підсумовуючи, жодної з цих стильних жіночих заявок я не бачу переможцем цього року. Але я розумію, і я вам пояснила, розповіла, чому вони займають такі позиції у рейтингу букмекерів і які вони мають шанси на успіх. І чим їхні заявки цікаві, а де вони ризикують. Але все це тільки мої думки. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях свої. Хто з цих дівчат вам подобається, можливо, когось із них ви б хотіли бачити переможницею чи переможцями цьогорічного Євробачення, чи ви погоджуєтесь зі мною. Можливо, когось із них ви будете підтримувати у фіналі і голосувати. Чому ні? Напишіть. А я хочу нагадати, що підтримувати щодня ми маємо наші Збройні сили, воїнів, які нас захищають. Тому давайте про це не забувати. Під відео буде важливий збір, я прошу усіх долучитися. Ну а особисто від себе я прошу вас лайкнути це відео, підписатись на канал, якщо вам цікава тема Євробачення, мені це дуже важливо. І, будь ласка, пишіть усі свої думки в коментарях. Дякую.